шістнадцяте січня, понеділок. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь останні дані щодо загиблих і врятованих мешканців зруйнованого російською ракетою будинку. Як ця трагедія об'єднала дніпрян, розповімо також про оперативну ситуацію щодо ворожих обстрілів. Отже, ми починаємо. Третю добу триває рятувально-пошукова операція на місці влучання російської ракети у житловий будинок у Дніпрі. Протягом дня рятувальники дістали з-під завалів зруйнованої багатоповерхівки ще кількох загиблих. Серед них троє дітей. На цю хвилину маємо вже сорок жертв. Рятувальникам вдалося врятувати тридцять дев'ять людей, серед них шість дітей. сімдесят п'ять мешканців будинку поранені. І з-поміж них чотирнадцять дітей. Доля іще тридцяти мешканців будинку допоки невідома. Пошук людей під завалами триває. Із місця атаки вивезено майже сім з половиною тисяч тонн зруйнованих конструкцій. На місці продовжують працювати рятувальники, медики та інші фахівці. До зруйнованого будинку у Дніпрі люди несуть квіти та лампадки, несуть і дитячі іграшки. Ця трагедія об'єднала дніпрян. Багато людей приносять і привозять теплі речі і пропонують тимчасовий прихисток постраждалим. Не пробачимо, не забудемо. Вічна пам'ять загиблим. Наші щирі співчуття всім, хто втратив рідних, близьких та колег. У Дніпрі другий день жалоби. Ракетний удар по цивільному об'єкту, житловому багатоповерховому будинку – це жахливий злочин. Жодних військових цілей довкола місця влучання російської ракети, тільки мирні українці, які були у власних квартирах у вихідний день. Цей тип ракет був застосований ворогом у Сергіївці та Кременчуці. Його може запускати єдиний російський підрозділ – п'ятдесят другий гвардійський бомбардувальний авіаційний полк. Ну і сьогодні на житловому масиві «Перемога» поблизу зруйнованого російською ракетою будинку велелюдно. Волонтери роздавали гуманітарну допомогу, яку охоче несуть і везуть мешканці нашого міста. Теплий одяг, товари першої необхідності, продукти харчування, засоби гігієни. Що ще там відбувається, знає моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
У Дніпрі другий день триденної жалоби за загиблими внаслідок влучання ворожої ракети у багатоповерхівку. Дніпряни продовжують нести квіти та іграшки до місця трагедії.
Сьогодні в мене день народження, і завжди мені дарують квіти, а сьогодні вперше через цю кляту війну я прийшла сюди нести квіти. Тут жили наші друзі, тут жили наші знайомі. Багато друзів, хто були у цьому домі, в інших квартирах. Вони вже нічого не мають, усе Це пам'ять. Ми тут виросли, ми з цього району. Коли ти дивишся це на фотографіях, це одне. А коли ти приходиш, ти тут вирос, ти тут їздиш кожен день, то мог, мог бути тут. Це тут е, був е, тренер з боксу, це наш знайомий. Його сім'я зараз жива, а він ні. Це для нього, для всіх дітей, котрі загинули тут.
Майже дві доби рятувальники розбирають завали дев'ятиповерхівки на житловому масиві «Перемога», яку зруйнувала російська ворожа ракета. На допомогу надзвичайникам приходять небайдужі містяни. Більше інформації далі.
На місці ворожого прильоту велика кількість людей. Хтось приходить дізнатися про зниклих рідних та знайомих, хтось приносить гуманітарну допомогу, а хтось допомагає фізично. У двадцятиоднорічного програміста Антона у цьому будинку мешкала наречена.
Живу поряд, а в цьому будинку жила моя наречена. Зараз вона знаходиться у тяжкому стані в відділенні реанімації. Вона була майже в епіцентрі вибуху, але якимось дивом з восьмого поверху випала під час детонації ракети та вижила. І зараз знаходиться в лікарні. Одразу по прибуттю на місце побачив, що дуже багато поранених та постраждалих, тому вже через хвилину або дві після того, як я приїхав, то голими руками з-під завалів вдалося визволити травмованого чоловіка. І після цього вже місцеві трохи оговталися ще через кілька хвилин, та ми змогли дістати з-під завалів бабусю та передати її медикам. Коли я прибув, ще навіть будівля не повністю обрушилася та продовжувалося руйнування. Звідусіль падала цегла, бетон.
Я просто приїхала сюди. Я просто приїхала вшанувати і узнати, що таке, що потрібно, що конче потрібно. Теплі речі ми вчора віддали. Сьогодні сказали хлопцям-рятувальникам балаклави нужні. Я хочу в групу написати, щоб попривозили, хто що може.
п'ятсот метрів відсюди гуляв та волною відкинуло. Вспышка в глазах, а потім через п'ять секунд відкинуло. З другом гуляли, оглушило. Ну, я смотрел на назад спины друга, и вспышка такая красная. И потом побежали домой уже.
Слов немає. Будь вони прокляті. Що вони роблять? Хіба можна таке робити? Людей немає, домів немає.
На місці ворожого прильоту волонтери одразу організували наметове містечко. Там гуманітарна допомога – вода, теплі речі, продукти. А ще можна зігрітися, отримати гарячу їжу та чай. вісімдесятип'ятирічний Петро Васильович мешкав у квартирі на сьомому поверсі. Його помешкання якраз біля зруйнованого під'їзду.
Вчора був за письменним столом, писав.
Рвануло. Так рвануло, что был в дальней комнате с той стороны. Вот, а с этой стороны рвануло, все он порвало. Лоджия была застекленная, в рамы повырывало кругом все. И меня достала в той комнате, бросила под кровать туда к чертовой матери. Ну, был большой взрыв.
Усі постраждалі отримують медичну допомогу. За словами лікарів, достатньо ліків, перев'язувальних матеріалів та донорської крові.
Хворі розподілені по стаціонарам міста і в обласних лікарнях. Серед всіх постраждалих більше всього середнього та легкого ступені тяжкості хворих. Всі хворі, які знаходяться в лікарнях Дніпра, забезпечені всім необхідним – медикаментами, перев'язувальним матеріалом, достатньо запасів крові. В банку крові достатньо запасів крові першої, другої, третьої, четвертої, по двісті п'ятдесят і більше флаконів крові. Але мешканці Дніпра виразили бажання здати кров. Сьогодні вийшли наші працівники в банк крові на заготовку крові.
Також стало відомо, що серед загиблих у будинку був український тренер з боксу Михайло Кореновський. Чоловік був заслуженим тренером України з боксу та старшим тренером збірної Дніпропетровської області. Живими залишилась його дружина з двома дітьми. Висловлюємо щирі співчуття рідним усіх загиблих. За словами рятувальників, розбирати завали ще два дні. На місці продовжують працювати усі необхідні служби, кінологи, волонтери. Із потерпілими та рідними загиблих працюють психологи. Трагедія об'єднала дніпрян. Маргарита Сопільняк, Владислав Калкатін. Новини D один.
І другу добу лікарі борються за кожне життя. Вдень і вночі не відходять від операційних столів. Постраждалі мають надзвичайно важкі травми та посічені уламками обличчя. Життя кожного мешканця зруйнованого будинку під контролем, запевняють медики.
Це так дуже важкі операції, тому що все, що було поруч цих людей, при вибусі позалітало дуже глибоко в їх тканини. Кому в голову, кому в груди, кому в кінцівки. А одній жінці розірвала повністю живіт, її врятувати не вдалося. Вона в першу годину після доправлення до Мечникова, на жаль, померла. Такі важкі трагедії. Хочеться, щоб цього більше не було. Одного нашого лікаря батьки теж проживали в цьому будинку, і поки невідомі. Вона теж сьогодні в такому стані, що треба й надавати допомогу, але вона не може.
Трагедія, трагедія не тільки сім'ї, а всього міста, всієї країни.
Ну а тим часом європейці вийшли на вулиці своїх міст із плакатами на підтримку дніпрян та закликами припинити російський терор проти українців. Ми всі Дніпро. Так назвали акцію у Празі, яка відбулася під представництвом О О Н. Подібні акції відбулися і в інших країнах. На цих кадрах ви бачите Іспанію. Ну а штаб для постраждалих відкрили в адміністрації Соборного району. Там можна подати документи на отримання матеріальної допомоги, на лікування постраждалим особам, для відшкодування збитків, завданих майну. Також подати документи на отримання матеріальної допомоги сім'ям загиблих, відновити втрачений чи пошкоджений паспорт громадянина України, отримати свідоцтво про смерть загиблого. Штаб в адміністрації Соборного району Дніпра працює щодня із восьмої до двадцятої. Адреса – площа Шевченка, сім. Телефон штабу ви бачите на екрані. Щодо обстрілів наших районів протягом ночі, окупаційна армія Р Ф із важкої артилерії обстріляла Червоногригорівську та Марганецьку громади. У Червоногригорівській територіальній громаді одну господарську споруду зруйновано, ще шість понівечено. Пошкоджено також близько десятка житлових будинків, дві автівки, електромережі та газогін. В інших районах області без надзвичайних ситуацій. І про ситуацію в Нікополі більш детально міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч в тривогах, по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Всі служби, всі комунальні підприємства, вся інфраструктура виконують свої функції. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Про втрати ворога далі у випуску. Станом на шістнадцяте січня втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять більше ста шістнадцяти тисяч осіб. Протягом минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше сімсот дев'яносто російських окупантів. Про це повідомили у Генеральному штабі Зе Ес У. Інші втрати окупантів із двадцять четвертого лютого двадцять другого року становлять танків три тисячі сто вісімнадцять одиниць, бойових броньованих машин шість тисяч двісті чотири, артилерійських систем дві тисячі дев'яносто дев'ять, реактивних систем залпового вогню чотириста тридцять вісім, засобів протиповітряної оборони двісті двадцять, літаків двісті вісімдесят шість, гелікоптерів двісті сімдесят шість, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча вісімсот сімдесят два, крилатих ракет сімсот сорок дев'ять.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Служба безпеки України на Дніпропетровщині викрила чергових антиукраїнських агітаторів на виправдовуванні військової агресії Р Ф. Більш детально розповість речник Служби безпеки України в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники С Б У заблокували антиукраїнську агітацію чергових російських прихильників, які підтримували окупацію ворогом українських територій та виправдовували воєнні злочини агресора. Так, мешканець Кривого Рогу неодноразово виїжджав на заробітки до Р Ф, де суцільна пропаганда сформувала його стійкі проросійські погляди. Після початку повномасштабного вторгнення він розпочав проявляти більш активну антиукраїнську позицію через соцмережі. Долучившись до проросійських спільнот, він отримував звідти деструктивний контент та антиукраїнські наративи. На особистій сторінці він видавав пости з підтримкою окупації ворогом українських територій і схвалював дії путінського режиму. Публікації він супроводжував особистими коментарями, де глорифікував дії ворожої армії і дискредитував Збройні сили України. Також ворожим агітатором виявився мешканець Дніпра, працівник підприємства у сфері логістики. У спілкуванні свої проросійські погляди не афішував, але на особистій сторінці в соцмережі активно ділився меседжами антиукраїнської направленості. Пости з підтримкою так званої спеціальної воєнної операції та окупації ворогом українських територій стали основним контентом його акаунта в інтернеті. В особистих коментарях чоловік негативно висловлювався проти діючої влади, називаючи українців фашистами та укронацистами, і виправдовував військову агресію Р Ф проти України. Співробітники С Б У викрили антиукраїнських пропагандистів і припинили ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень двом російським прихильникам повідомлено про підозру за статтею чотириста тридцять шість прим. два виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління С Б У Дніпропетровської області за процесуального керівництва прокуратури.
І наостанок випуску про погоду на завтра, вівторок, сімнадцяте січня. У Дніпрі хмарна погода протримається увесь день. Ввечері очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від мінус трьох градусів вночі до трьох градусів із позначкою плюс вдень. Вітер південно-східний до восьми метрів на секунду. Вологість повітря складатиме вісімдесят п'ять відсотків.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну і наша мета – це мир, який виборюється лише спільними діями українців. Віримо у Збройні Сили України і рухаємось до перемоги. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаймося. Побачимось на D один.
Стаї.
Некоторі.